Всім доброго дня! Починаємо нашу рубрику з оранкою. Так, значить, ЮМЗ заправлений. Їдемо працювати. Т-40 по топливні вчора, коротше, все зробив, провірив. Один нюанс мене. Ще в тому году ми з батьком спорили по поводу лемешів. Вони тут нестандартні, коротше, поставив їх, почав плуг хреново себе вести. Лізе глибоко, але трактора не можна в борозні вдержати. Лемеш стандартний десь отакої ширини. То такий він. А цей сантиметрів на 4 ширший. Коротше, поки були обичні, він нормально орав, зараз, коротше, вони й довше за польову доску виглядають, хоча й наварював. Наверно, болгарка їх все полічить. Ну, Т-40 буде орати на городах, так що, а поки ми печемо в поля. Приїхав. Зараз трохи прокатається. Побачимо. Пішов. Другою. Бляха-муха, як за ним бігти. Ребята, рідний мотор, ще й не роблений. Не знаю, чуєте мене чи ні. По роботі ЮМЗа я не можу сказати, що йому легко. Ну, швидше орем, чим на Т-40, це зрозуміло. Можливо, треба трохи підмілити. Побачимо. Тому що є ділянки, де реально він просто тоне цей плуг. От як зараз. Тут ще гусеня набивається. Доводиться піднімати. Тому що отрізні диски десь ще в процесі роботи.
Зіпнув борозну і пішов. В кабіні, до речі, тепло. Трохи відкрию радіатор, або трохи нагрівся, радіатор закритий на юзу. Печку навіть не включаю, просто сам радіатор працює. Ну, можна, реально можна в футболці працювати, але оскільки треба періодично вибігати буває, ну що періодично? Оскільки я ще балуюся з плугом, не знаю, що я від нього хочу добитися. Ну твердо, блін, ну такі є ділянки, прям капець. О, хватило гудіння. Глибше, реально глибше я ору, чим в тому році. Але юзику важко, реально важко, легше то важко, но набило, набило, знов набило. Грудки довбає, ну такое. О, ціла копиця. І падать не хоче. Ну нічого. Будемо перти далі. Так. Йде на другий заход. О, це зараз треба йому це кинути якось. О, зараз. Все, бачите, які копиці нагорнув я. От для цього треба отрізні диски. Ух! Десь полізло. Ну це по сліду від комбайна йдемо. Стоптано. Забило. Поймав кучу. Пасажир ще остався. Уже все. Ну така борозна. Щось важко пішов у ту сторону, геть важко. Так, ну зараз же всі напишуть, що там, мілко, не тяне. Слава Богу і за це. Длубає воно грудки.
Все одно швидше, ніж Т-40. Значно швидше. І хто б не казав і не чіпляв на Т-43 корпуса, ребята, він для цього не готов. Даже у мене ось піщана земля, да, я ним до хрена орав, але то не його. Хоча я ж як на безриб'ї і рак риба, але ну, не той клас у нього. Я взагалі, друзі, такої оранки, як я хочу, то треба Т-150 купляти, тільки де ж його взяти? Той Т-150. Це я, друзі, дід Микола там на 30 валить, аж гай шумить. Ми так не можемо. 25, 27. Може, щоб мотор СМДшний стояв, то ще можна було побрикатися. А так, хорош. 25, більше не лізе. Спеціально взяв знову арматурку і взяв рулет. Що таке в мене враження, що наче багато бере перший корпус. Я, може, і норм, я наче вже туди трохи закинув. Ну, сюди до колеса. Так, ну, дивимося, як ми дивимося. Дивимося спочатку в борозні, да? Так. Видно вам, да? Тут наче небагато. Так, зараз рулеточку. Ех. Багато, небагато, а малює десь 27. Так. Тепер, як ви любите. Притаптуємо. Гарненько. Поміняю руку. Вона невдобна. Заганяю. Оп, став. Міряємо. Сейчас, блін, як же так помірять одним кадром? Раз. Тихо. Чикс. Тут небагато. Короче, 24. Не знаю, видно. Щось тяжко він іде. Так, ладно, ще одно. Бо тут тоне прям. Оце в цьому місці. Оце де я став, тут якраз лощинка. Тут капець, прям лізе на точку. Ну тут прям і сліди видно, от колеса що аж продавлює. А ну що у нас тут? Зараз теж протопчемо.
Оп. Та наче ж не сильно і глибоко. Обана. Ну, 25. 24, 25. Наче норм. Наче небагато. Так, наче ж він і не завалений. Ну, важкувато йде, якщо чесно. Тут прямо це в цих містах прямо важкувато. І на цій стороні оце в лощині прям прив'язує. Ух, і стає, ух, і стає. Чорт я знає. Ну тут, звісно, не сказав би, що наче глибоко. Наче мені перший корпус сильно заведений. Зараз притопчемо ще раз, попробуємо. Таблетку вниз. Ого, що до чорта. А тут уже багато. Тут реально багато. Тут 28. Видно вам, ні? Отак все. Так, наверное, сейчас ще стяну передній корпус, бо наче він до хрена бере по сравнению з основними. І будемо пекти далі. Продовжуємо наші сільські будні. День другий, я вже в Т-40. А чого в Т-40, спитаєте ви? Потому що ЮМЗ спереді. Сьогодні оремо два трактора. Взагалі не збирався я тата напрягати, але ж його не переспориш. 72 роки людині кажу, та все, я собі спокійно на ЮМЗові, ну на 2-3 дня довше. Але ж спокійно собі буду орати. Ні, давай, поїхали. Так і живемо. Сама лучша допомога, сама надійна. Батя не відстає. Знайшов видно п'яту передачу. Значить, от ЮМЗа втікти я не можу. Даже наоборот, мене Постійно піджимає. І у нього плуг на високій стійці. Його не так не забиває, мене забиває набагато чаще. Не знаю, вам видно, ні, мене постійно на другий корпус щось набиває. Постоянно. Батя пече. Зараз попробуємо його піджати трохи. Бо це нереально. Він уходить, постійно доганяє. Стає тільки тоді, коли його забиває, але його рідше забиває, чим мене. Я ходжу другою і він іде другою, але в нього три корпуса, а у мене два. Він якщо ще наче йому слабо й дає. Може, але він, мабуть, ще глибше йде, чим я. Бачите, от вам що ми за різні диски. От в тому році мені легше оралося, а в цьому році те гудиння чіпляється і капець, нічого не можна зробити. На юзику ще більш-менш, а Т-40 взагалі там стойка низька, ще й колеса посередині. Між стойкою і колесом набиває. Воно. Пожалуйста. Таке от щастя постійно. Тому от різні диски потрібно. І це колесо треба робити назад, тоді хоч. А то воно постійно між колесом і корпусом не проскакує. Така діляночка у нас. Дивіться, що ми виорюємо. Є трохи, є, але в загальному фон непоганий. Проблема у нас, бачите, кучки, це набиває гудиння. Воно, дивіться, батя весь забитий. Все, пішов на гору. Зараз я його почистю, він під'їде. Ух, <laughs> ні, попадав. Так, я наче більш-менш, але не дуже довольний щось я плугом. Чи то вже мені після цього, <laughs> після ЮМЗа, звісно, Т-40 здається велосипедом. Ну, не то, що велосипедом, ну, різниця дуже відчутна. Все-таки габарити і маса, ну і двигун. <laughs> Т-40, звісно, верткіший в 100 раз. Але два корпуса, я вважаю, не більше йому. Ну, я чіпляв колись три, ну це так. З тим плугом йому було б важко. Є різниця в полі. В полі різниця дуже велика. В городах, да, Т-40 натягне. А от в полі, звісно, різниця колосальна. Це вже я на власній шкірі провірив. А якщо, мабуть, якийсь там 892 МТ-зон, там взагалі. Так. Тато заходить за гоночку, зараз трошки зніму. Уп, і пішов.
Ну, глибина така, прилічна. Тому такі висновки. Як би ви не видумували, а тяговий клас інший є інший тяговий клас. От да, зараз. Вчора я 4 гектара на юзіку, наверно, стікох із часу до 10 я орав. Ну, я там ще ставав, відео знімав, перекури. Ой. Я думаю, часов за 6 можна було б 4 гектара вложити. На Т-40 у день, наверное, 2,5 потолок. Яка в нас ситуація? Так, лемеші поки стоять. Тут новий. Ось бачите, що робиться? Набиває сюди. І все. Тут новий, не знаю, обрізатиму їх, не обрізатиму. В общем, треба колеса переносити. Тут раз і забило, раз і забило. Край на цій ділянці вже акуратно. Межу, межу. Так, ну і я зараз край дійду. Все воно. Їдемо на діляночку на іншу. Будемо там пекти далі. Так. Приїхали ми на ще одну ділянку. Іде сніг. Повним ходом іде сніг. Це капець. О, ЮМЗ насідає повним ходом. Тут мене забиває плуга, а в нього ні. Ще така у нас біда. Бачите, яка біда.
Пожалуйста. Продовжую оранку. Така от ділянка. В принципі, нормально приорюється. Перший раз було важко, а далі норм. Важко тут йде оранка. Бачите, що от, які верне глиби. Причин тут дві. По-перше, ми її затоптали, тому що ми по мокрому тут гарбуз молотили. Нормально так повтаптували, тут ми буксували трохи, десь є відео на каналі. Ну і по-друге, тут її нормально ніхто не орав. Не знаю, дуже давно. Дуже давно. Я навесні її виорав, але не дуже глибоко, до 20. По-перше, тоді ще я не розумів, наскільки в мене юмз, в якій він формі. Плюс плуг був не мій, я так там до 20 орав, зараз наче 25. Тому длубає, длубає, хожу первою, десь іде другою, десь іде первою, я включив перву, не хочу його насилувати. Дай Бог, слава Богу, і так він свою роботу робить швидше, ніж Т-40. Тому потихеньку, потихеньку, трошки млячка, але 4х4 поки справляється. Звісно б не завадила б уже сюди хороша гума, але все ще буде. Скажу вам, дуже класна штука пічка. Блін, прям огонь. Тут можна, зараз я вже <laughs> не топлю, ну якщо сильно захотіть, реально можна в футболки їздити. Вообще без проблем. Так що схема робоча, всім раджу. Ось так воно все виглядає, нічого не закрито. Ну, місця, я, правда, не високий, метр 70. Але викинувши цей гідробак звідси, то, звісно, місця більше. Можна було б ще переіграти цю рульову колонку, пустити зверху, ну, іншу взяти. Але і так, норм. Вперед. Такий у нас лот. Плужок роботу робить. Слава Богу. Руля сюди хочу другого. Але це вже коли поміняю кабіну. Продовжуємо оранку. Як бачите, погода у нас радує. Відчувається, що трохи мокро. Це колесо трохи ялозить іноді. Ну що виходить? Ось так виходить. Попав отут на рядок, де була каша з-під гарбуза. Ось. То буксував. Поки каші не було, то йшов чітко. Ну, зараз спокійно йде. А стекло пробити не помішало. Ех, навіть не пробуксовує.
Хотів поснімати вам контент. Значить, яка ситуація? Город під гору. От на гору тричі вишкріб. Все. Ну там в низовині мокро, даже з гори вже перестав іти. Так що час униз схожу і кидаю. Їду на другу ділянку. Тут пісок, але що ж, там внизу не пісок, там в лощинки буксує нереально. Так що поки поїдемо десь там, де повеселіє. Іду з гори і зараз почнеться. Ось раз туди в лощинку. І все. На 4 колеса я лозить. Правда, без блокировки йду. Все, вже сніг пішов. Походу йдемо додому. Наоралися. Бачите, все. Нереально. Коротка ремарочка по оранці. Значить, пішов уже мокрий дощ, земля розкисла. Тут у мене така ділянка квадратна. Я пішов її не вздовж, а впоперек того, як вона оралася раніше. Сюди йду нормально, йду в другу сторону, не йде. Передок гребеться, одне заднє гребеться, не хоче їхати. Блокіровка працює, але проскакує. Я не знаю, як її відрегулювати. Можливо, ви порадите. Напишіть, будь ласка, в коментарях. В общем, включаю блокіровку, він іде як танк, але вона проскакує, чуть там щелк-щелк-щелк. Боюсь там щось порвати. Блін, 40 би зараз з блокіровкою ходив, але все одно мокро. В общем, завершую, їду додому. Я вам дякую за увагу. Будьте здорові! Слава Україні і до зустрічі в наступному відео!